Всім привіт! Сьогодні на моєму каналі вийде поїздка на тролейбусі Škoda 14Tr 185. Škoda 14Tr 185 пройшла капітальний ремонт у 2025 році. 185 – це найновіший тролейбус, який пройшов капітальний ремонт. Сьогодні 185 їде по маршруту номер 3 Мототрек залізничний вокзал. Ми будемо зупинки під назвою Радіозавод. Ось, наприклад, тут видніється 183-й тролейбус, який також пройшов капітальний ремонт. Ось як він виглядає. Їде по 10-му маршруту. До речі, ще що дуже цікаво про 185-й, то це те, що у нього збоку написано рівненському тролейбусу 50 років. Ось ми вже прийшли до зупинки під назвою Радіозавод. Тут стоїть на посадці 190 тролейбус МАЗ 203Т Дніпро. Ось він вже відправляється. А ось там вже і видніється сам 185-й. Взагалі, як на мене, Škoda 14Tr 185 найгарніший тролейбус в Рівному. В красі також до 185-го схожий 174-й, але 185-й прикольніший всередині. А ось вже і 185-й під'їжджає на зупинку. Ось ми вже і сіли в сам тролейбус. Також у тролейбусі працюючий екран і є саме табло. Ну і, звісно, я отримав квиток. По звуку 185-й нагадує якусь ракету. Як на мене, то основний недолік 185-го – це відсутність інформатора.
До речі, у 185-му тролейбусі немає валідаторів. Ось ми вже під'їжджаємо до кінцевої залізничний вокзал. Ось така от була поїздка на тролейбусі Škoda 14Tr 185.